Привіт, дорогі водолії! Вітаю вас на каналі ASTRONATA. З вами я, НаталіФедулова, і це ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. В червні зірки підготували вам ну дуже багато приємностей і підказок, і я саме тут для того, щоб допомогти вам їх розшифрувати. Цей місяць відкриває перед вами важливий період оновлення, і у фокусі є ваш дім, родина, місце сили, місце проживання, здоров'я і робота, тобто все, що створює основу вашого життя. У червні формуються нові умови, які будуть розвиватися цілий рік. А отже, зараз не час стояти на місці. Зірки вже готують для вас можливості для переїзду, покращення побуту, змін у робочому графіку і навіть нові приємні події у вашому оточенні. Тож, влаштовуйтесь зручно і давайте разом зазирнемо, що саме для вас приготував червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивіться свій прогноз по знаку асцендента спочатку і потім по знаку сонця. Якщо ви не можете прорахувати свій асцендент, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам з задоволенням допоможу. Поїхали! До дев'ятого червня Меркурій йде по Близнюкам у вашому п'ятому будинку. І поки Меркурій йде по п'ятому будинку, ваша розумова діяльність, думки, розмови, переписки пов'язані і зосереджені на питаннях, пов'язаних з дітьми. П'ятий будинок – це також сектор творчості, розваг, приємності, флірта, романів і дитяча тема, головна дитяча тема по п'ятому будинку. То тут ви багато спілкуєтесь на ці теми, якісь у вас дзвінки, поїздки, можливо, ви з дітьми кудись їдете, розважаєтесь, приймаєте рішення. Але дивіться, все те, що ви зараз займаєтесь, домовляєтесь про дитячі теми, вони мають, матимуть свій відгук ще восени дві тисячі двадцять п'ятого року. шостого червня Венера переходить в Тельця, іде по вашому четвертому будинку. Весь місяць вона буде тут. І е, в Тільці Венера, вона сильна, дуже, дуже сильна, тому що це її дім, і їй, вона проявляє свої найкращі якості. Венера – планета малого щастя, задоволення, натхнення, і це говорить те, що ви чекаєте покращення, поліпшення якихось ситуацій в сфері вашого місця проживання, нерухомості, родинних питань. Ви більше спілкуєтесь зі своєю родиною, або, наприклад, ваші стосунки були напруженими, і зараз полегшення, ви, у вас більше любові, більше такі полегшення. Взагалі у вас покращуються стосунки в родині, така тепла атмосфера тепла і любові. І покращиться також ваш дім. Ви можете купляти красиві речі в дім, або купляти, продавати дім. Також у вас тут буде, Венера буде сприяти гарним аспектам, тобто сприятливим таким результатам по цій справі.
Венера – це також про дохід, тому ви можете отримувати дохід від свого житла, якщо ви здаєте або робите якісь такі маніпуляції. А також ви можете відпочивати вдома. Ви, ось ви, вас не було давно до, вдома, і ось ви насолоджуєтесь тим, що знаходитесь вдома. восьмого червня дуже важлива точка місяця, тому що, ну, по-перше, Юпітер переходить в Рак і йде по вашому шостому будинку, і дев'ятого червня туди доєднається Юпітер. І це грандіозна подія насправді, тому що Юпітер змінює знак, це вже е, такий тренд, астротренд на щось глобальне. І тут будуть закладатися події, які будуть актуальні цілий рік. Тобто починаються якась такі сюжети, нові сюжети, які будуть розвертатися і е, актуальні для вас рік. І що таке Юпітер? Яку енергію він несе? Він несе енергію розширення, масштабу, експансії, поліпшення, покращення, але в такому великому форматі. Енергія раку, в якому він йде, він розширює більше ось теми, пов'язані з місцем проживання, батьківщиною, з родинними якимось питаннями, нерухомістю. І у вас задіяно ще шостий сектор, а це сектор умов життя, де ми живемо, працюємо, і здоров'я. Тобто робочі обов'язки також йдуть по цьому сектору. І я думаю, ну, для вас це тема покращення вашого робочого місця. Або ви змінюєте роботу на кращу, на перспективну, на престижну. Ви можете покращувати своє робоче місце, купляти якусь техніку, гаджет, чи то ноутбук, чи то авто, якщо ви працюєте на авто. Тобто те, що є вашим таким засобом для роботи. Також шостий будинок – це здоров'я, і Юпітер, він покращує, поліпшує в глобальному масштабі ваше здоров'я. Ви будете займатися або займаєтесь своїм здоровим образом життя, і тут у вас будуть прям, Юпітер буде підхватувати і все розширювати, і давати вам нові стани покращення, так, у вашому фізичному стані і, і ментальному також. Але взагалі про Юпітер я записала окреме відео і там розклала по полицях цей аспект, тому обов'язково подивіться, посилання залишу під цим відео. одинадцятого червня повний місяць в Стрільці у вашому одинадцятому будинку. Повний місяць – це час ясності, кульмінації, завершення, енергія завершення взагалі наповнює завжди. Отримуєте результати відео, інтернет-проєктів, навчання ви якесь проходили, або вели колективну діяльність, організовували якісь такі масштабні івенти або свята, наприклад. І тож це все завершується, і або ви проясняєте якусь ситуацію, що ось такої, такого числа ми будемо організовувати таку подію. Взагалі, одинадцятий будинок – це будинок результатів.
І вже є результати, тобто повні результати і одинадцятий будинок – це про результати. Тому ви взагалі можете, що ви робили весь цей час, чим були зайняті, ви отримаєте свій довгоочікуваний результат. Саме на повню. п'ятнадцятого червня дуже напружена така точка місяця. У нас чотири планети в конфронтації – це Марс з Ураном і Сатурн з Юпітером. І це такий аспект, він принесе всім нам такі нервові стани, конфліктні якісь ситуації і ем, взагалі такі різкі, неочікувані події, які зародилися ще в, влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Тож о, є ризики суперечок, конфліктів, на тому тлі, що ваші особисті плани змінюють якісь зовнішні обставини, зовнішні фактори. То знайте просто, що цей період, він такий травмоопасний, аварійний, тому краще нікуди не їхати, нічого не робити, просто пересидіти спокійненько цей період. п'ятнадцяте червня плюс-мінус два-три дні. сімнадцятого червня до середини липня Марс е, переходить в Діву, в ваш восьмий будинок. І ви починаєте діяти дуже обережно, ретельно, акуратно в сфері фінансів, фінансових питань. Можливо, ви щось оформлюєте, тобто вам потрібно ретельно щось вивчати, якийсь там дрібний шрифт вичитувати. Транзит взагалі Марса по певному сектору життя, він показує, де ми будемо прикладати максимум своїх зусиль. І для вас актуальна тема якихось таких сумісного бюджету, фінансових зобов'язань, кредитів, податків, аліментів, страховок, якихось таких платежів, виплат, наприклад, від держави, ви щось оформлюєте, якісь такі фінансові документи, можливо, так? Взагалі ви дуже активні наповнити там свій сумісний бюджет з партнером з особистого життя чи з бізнес-партнером. Якщо для вас актуальні інвестиції, пасивний дохід, то також ви тут прикладаєте зусилля для того, щоб мати цей е, прибуток. двадцять першого червня Сонце перейде в Рак, і о, у нас починається офіційно літо. Це така енергетична дуже сильна точка, це день літнього сонцестояння. І ми можемо реалізовувати плани, які ще зароджувалися на зимовому сонцестоянні. двадцять четвертого червня найсприятливіша дата цього місяця – з'єднання Сонця і Урану. Дві такі планети, вони такі дуже міцні, і це в шостому будинку вашого гороскопу відбувається. День удачі, день, коли потрібно робити перші кроки до свого розширення, покращення у сфері вашої роботи, ваших обов'язків на роботі, вашого графіку, стилю образу життя. Ви можете винаймати співробітників, помічників, ви можете розширюватися або нову роботу якусь, йти на нову престижну роботу, або стати якимось таким наставником, коучем, вести лекції на своїй роботі. Теми здоров'я також мають шанс на покращення. Але я дуже рекомендую вам подивитися відео про цикл Юпітера і будете знати, що робити в таку, в такий потужний час і як не прогавити свої можливості. Тож посилання під цим відео. двадцять п'ятого червня новий місяць в Раку. Підтверджую, що у вас дуже-дуже багато енергії у шостому будинку, і новий місяць – це нова енергія, нові сюжети, нові можливості. І Всесвіт вже не на шутку вам натякає, що, що для вас сформована така воронка удачі в темі роботи і здоров'я. Ідіть сюди, робіть тут щось, і буде вам щастя, розширення, визнання, і через цю сферу ви заходите і отримуєте все, що ви хочете і що не стосується цієї сфери. Тут у вас з'являється новий графік роботи, новий гаджет, нове авто, можливо, нова робота, новий співробітник або нова оплата ваших послуг. двадцять восьмого червня Меркурій переходить у Лева і йде по вашому сьомому будинку і в аспекті удачі. Тобто це час, коли ви можете легко домовлятися про будь-що насправді. Час, коли ви отримуєте бажане, не відмовляйтесь від пропозицій. Ви, в цей період вам потрібно взяти якусь пропозицію, яку ви можете вважати, що вона, ну, не життєздатна, що це не ваше. Але подумайте, подумайте, тому що тут удача. Давайте підсумуємо, дорогі водолії. Два, червень двадцять п'ятого покращити якість свого життя, ну, на багатьох рівнях, від побуту до здоров'я, від роботи до щоденного комфорту. І це період, коли маленька зміна сьогодні може стати великим кроком до стабільного, щасливого завтра. Тож не бійтеся оновлень, Всесвіт вже формує для вас нову реальність кращу, ніж ви уявляли. Використовуйте цей місяць, щоб створити собі ті умови життя, в яких ви будете розквітати. Не забудьте заглянути в окреме відео про транзит Юпітера, і якщо цей прогноз вам відгукнувся, залиште коментар. Мені дуже цікаво почитати, які події для вас починають розгортатися вже зараз, і взагалі які події для вас важливі. Ми можемо робити більш точніші прогнози для вас, дорогі мої водолії. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, і нехай зірки ведуть вас з любов'ю. З вами була ваша Астроната.